Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у текст, який багато хто знає зі школи. Це вірш Тараса Шевченка «Не женися на багатій». Здавалося б, такі прості життєві поради. Але якщо придивитись, там ціла драма вибору – багатство, бідність, а потім раптом якась вольна воля. От ми й спробуємо сьогодні розібратися, що стоїть за цими досить категоричними застереженнями Шевченка. І яку ж ціну він бачить за кожним із цих шляхів. Гаразд, давайте почнемо це розпаковувати. Мене от одразу вражає, наскільки Шевченко, радикально підходить до такої особистої справи, як шлюб. Він ніби каже, і так погано, і так недобре, якщо дивитися на гроші. Дуже провокаційно, як на мене. Що ж там за цим стоїть?
Так, вірш одразу ставить питання. А що головне? На що спиратися, коли ти обираєш, чи то партнера, чи то взагалі свій шлях у житті? Матеріальний розрахунок, він же здається таким логічним, правда? А Шевченко показує, що там є свої пастки. І з багатою, і з бідною. Це, власне, не стільки інструкція з одруження, скільки такі глибокі роздуми про свободу, про спокій і про їхню ціну. Почнімо тоді з першої поради, дуже прямої. «Не женися на багатій, бо вижене з хати». Звучить майже як погроза.
Але ж це, мабуть, не просто про ризик опинитися на вулиці. Що глибше за цим вижене з хати?
Безумовно, це значно глибше. Вижене з хати – це ж метафора. Втрата дому – це втрата основи, втрата, самоповаги, автономії, свого місця у світі, можна сказати. Шевченко тут, мені здається, вказує на небезпеку зміни балансу влади в парі, коли є велика фінансова нерівність,
Особливо в тому суспільстві, так.
де чоловік – голова родини, а тут виходить, що він залежний. Це ж прямий шлях до тиску, до приниження. Дім тоді перестає бути твоєю фортецею, він стає, місцем підпорядкування. І оце вигнання, воно ж може бути не тільки фізичним, а й моральним. Це страх втратити себе, контроль над життям.
Ага, тобто це не стільки про гроші, скільки про владу, яку вони дають. І страх бути вигнаним – це, виходить, страх втратити свою
Свою суб'єктність, так. Саме так, своє «я».
суб'єктність. Цікаво. Як думаєте, це було особливо гостро саме тоді, в 19 столітті, чи цей страх, він, більш універсальний?
Я думаю, і те, і інше. Звісно, тодішні соціальні норми, де статус визначався майном дуже жорстко, робили цю картину дуже наочною. Для бідного чоловіка шлюб з багатою – це ж наче соціальний ліфт, але водночас і ризик стати, просто додатком до її статків. Але ж сама динаміка влади, пов'язана з грошима, вона ж нікуди не ділася, правда? Нерівність фінансова, вона і сьогодні може створювати напругу, відчуття обов'язку в одного, право контролювати в іншого.
Шевченко тут геніально вловив психологію. Багатство партнера може стати не комфортом, а такою собі золотою кліткою. Добре, з багатою, зрозуміло, ризик втрати свободи, але ж Шевченко одразу «не женися на убогій, бо не будеш спати». Ну, це наче логічно, бідність – це турботи. Але що саме він вкладає в це «не будеш спати»? Тільки фінансові проблеми? Я думаю, це теж глибше. Не будеш спати – це ж не просто про безсоння через брак грошей. Це метафора життя без спокою, без миру в душі. Йдеться, мабуть, не лише про те, де взяти на хліб, а про таку виснажливу постійну боротьбу за виживання. Вона ж з'їдає всі сили, всі думки. Це стан такої перманентної тривоги, коли немає місця ні для радості, ні для розвитку, ну, взагалі для життя, поза цією боротьбою. Бідність тут – це не просто нестача. Це стан, який краде не тільки сон, але й саму можливість, ну, бути спокійним, бути щасливим зрештою.
Тобто виходить, якщо багата загрожує зовнішній свободі, підпорядкуванням, то бідна загрожує внутрішньому спокою. Через оці нескінченні турботи виходить, куди не кінь, всюди клин. Обидва варіанти, пов'язані з матеріальним, позбавляють чогось дуже важливого. Це ж якась безвихідь.
Саме таку дилему він і малює, так. Він показує, що якщо ти ставиш на перше місце матеріальне, чи то шукаєш вигоди, чи намагаєшся уникнути злиднів, ти можеш втратити щось набагато цінніше. Це ж не значить, що всі такі шлюби приречені, звісно, але Шевченко дуже загострює увагу саме на ризиках, пов'язаних з матеріальним фактором як основою вибору. Він ніби підштовхує, а може є інший шлях, не пов'язаний з цим. І отут він робить цей неймовірний поворот. Відкидає багату, відкидає бідну і каже «Оженись на вольній волі, на козацькій долі».
Звучить дуже, поетично, майже абстрактно. Що це таке одружитися на волі? Це що, заклик до самотності? До повної незалежності?
Оце і є, мабуть, ключ до всього вірша. Його філософське ядро, вольна воля, козацька доля – це ж не просто слова, це символи. В нашій традиції вони пов'язані з певним стилем життя, самодостатнім таким, ризикованим, незалежним, від умовностей, від статків. Це вибір шляху, де ти покладаєшся тільки на себе, готовий до всього, приймаєш невизначеність. Пам'ятаєте, як далі? Яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола. Це не просто самотність, це свідомий вибір автономії, навіть якщо ця автономія буде суворою, голою. Це відмова шукати опору зовні, в грошах, в людині, на користь якоїсь внутрішньої сили.
Ага.
Тобто це не так про відмову від шлюбу, як про вибір життєвої філософії, де головне внутрішня свобода, самодостатність, а не комфорт чи безпека через когось. Але ж він одразу показує і ціну цієї козацької долі. Це ж не ідеалізація.
Так, абсолютно. Шевченко тут дуже чесний. Він одразу малює і зворотній бік. Та ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає.
І в цих рядках вся подвійність цього шляху. З одного боку, абсолютна свобода. Ніхто не лізе в твоє життя, не треба ні перед ким звітувати, ніхто не докучає. А з іншого – повна емоційна ізоляція. Твою радість ніхто не розділить, не розважає. І що, мабуть, ще страшніше, твій біль ніхто не помітить, не підтримає. Це свобода, за яку ти платиш самотністю, глибокою такою самотністю. Оця картина самотності, вона прям вражає своєю чесністю. Свобода від докучань. Це ж привабливо звучить. Але коли тобі боляче і ніхто не питає, це жорстко. І фінальні рядки, здається, ще більше поглиблюють цю думку. Він же ж ставить під сумнів таку загально прийняту істину про підтримку.
Саме так. Фінал – це, можливо, найбільш радикальне твердження у всьому вірші. Удвох, кажуть, і плакати, мов легше наче. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить. Він бере відому приказку, що розділене горе – це півгоре, і каже «не потурай, не вір цьому». Його висновок – плакати легше самому. Це ж абсолютно, контрінтуїтивно. І що за цим стоїть, як ви думаєте? Чому легше плакати наодинці? Це про сором? Чи про те, що співчуття інших може бути, нещирим, поверхневим? Чи це такий крайній стоїцизм? Отут, власне, і є простір для роздумів.
Можливо, це стоїцизм? Сила в тому, щоб не показувати слабкість.
Можливо, це недовіра до щирості співчуття. Може, ліричний герой стикався з фальшем або вважає, що ніхто й не здатен по-справжньому розділити його біль. А може, це про збереження себе? Коли ти глибоко страждаєш, присутність когось, вона може заважати прожити це до кінця, змушує тримати обличчя. В будь-якому разі це дуже радикальне переосмислення цінності підтримки. Поет ніби каже, що самотність – це не лише ціна свободи, а іноді, парадоксально, краще середовище для переживання болю.
Це дуже сильний і, знаєте, трохи тривожний висновок. Виходить, герой Шевченка готовий платити ціну повної емоційної ізоляції за оцю вільну волю.
А чи не свідчить це, не стільки про силу, скільки про якусь глибоку зраненість, про нездатність довіряти, будувати близькість? Чи не ризикуємо ми тут романтизувати таку крайню незалежність?
Дуже слушне питання. І вірш, мені здається, не дає на нього простої відповіді. Можна побачити тут ідеал такої непохитної сили духу. А можна побачити трагедію людини, яка так боїться залежності чи болю від стосунків, що обирає повну самотність як захист. Шевченко ж не каже, ось козацька доля – це єдиний правильний шлях для всіх. Він показує її такою, як є, зі свободою, але й з пусткою. Можливо, оце легше плакати, як ніхто не бачить, це не стільки твердження про перевагу самотності, скільки таке сумне визнання її неминучості для того, хто обрав цей шлях. Саме ця неоднозначність і змушує думати.
Отже, якщо підсумувати наше сьогоднішнє заглиблення, Шевченко у вірші «Не женися на багатій» ставить перед нами не просто вибір нареченої, це фундаментальний вибір життєвого шляху. Він показує пастки матеріального розрахунку в шлюбі, ризик втрати гідності з багатою, ризик втрати спокою з бідною. Як альтернативу пропонує ідеал вільної волі, самодостатності, козацької долі. Але і ця альтернатива має високу ціну – самотність, відсутність емоційної підтримки, необхідність переживати все самому. Поема не дає легких відповідей, вона скоріше малює такий складний ландшафт вибору між різними формами залежності та свободи.
Саме так. Це дуже тверезий, можливо, десь навіть цинічний, але, я б сказала, прагматичний погляд на життя і стосунки.
Будь-який вибір має ціну. Ціна шлюбу за розрахунком – втрата свободи або спокою. Ціна радикальної незалежності – емоційна ізоляція.
І для його ліричного героя, принаймні тут, ця ціна ізоляції видається, прийнятнішою, ніж компроміси, пов'язані з матеріальним. Це такий гімн особистій незалежності, але гімн з гірким присмаком самотності. Він змушує замислитись, а що для нас справді цінне.
І це підводить нас до фінальної думки, на роздуми. Вірш написано майже 2 століття тому. Але ж питання балансу між особистою автономією і потребою в близькості, між свободою і безпекою, воно ж нікуди не поділося. Герой Шевченка шукав цю вільну волю у відстороненні, в самотності. А сучасна культура, навпаки, часто підкреслює важливість зв'язків, партнерства, спільноти. То як нам сьогодні знайти себе в цьому полі напруги? Чи можлива така вільна воля, яка не означає повної ізоляції? Чи можемо ми бути незалежними і самодостатніми всередині глибоких стосунків? Чи, як натякає вірш, певний конфлікт між абсолютною свободою і близькістю, він неминучий? Оце, мабуть, питання, яке залишається відкритим.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.